Привіт, малята! Любі хлопчики, дівчата! Сьогодні поговоримо про те, що можна купити за гроші, а що ні. Де беруться гроші? А допоможе в цьому розібратись наш маленький дослідник з космосу, космічний вогник Афлатун. Привіт, малята! Дуже хочу з вами грати. Але спочатку давайте поміркуємо, де ж беруться гроші? І для чого вони нам потрібні? А я вам нагадаю про те, що всі дорослі мають ходити на роботу, за що будуть отримувати зарплатню. А зарплата видається у гривнях, так називаються гроші України. На що люди витрачають гроші? Звісно, на їжу, на одяг та взуття, на житло, на транспорт та подорожі, на медицину та ліки, на меблі та книги, на іграшки та розваги. Але увага, увага! Не все можна купити за гроші. Давайте розберемось з цим під час гри, що можна купити за гроші, а що ні. Червона фішечка буде позначати те, чого не можна купити за гроші. А гроші, звісно, те, що можна купити. Починаємо. Якщо ви йдете гуляти на турникети, це безкоштовно. Якщо запланована подорож, то, звісно, за неї потрібно заплатити гроші. Якщо ви зліпили сніговичка, то гроші на це не потрібні. А ось купити машину, звісно, потрібні гроші. Взуття безкоштовне? Звісно, ні. На нього потрібні гроші. А квіти гарні, красиві. Вони в природі безкоштовні. Якщо послуга працівника, сантехніка, за неї треба платити. А ось допомога друзям, вона безкоштовна. І турбота теж. Сон. Він безкоштовний. А ось за будинок потрібно платити.
Відпочинок з сім'єю не купиш ні за які гроші, особливо за відпочинок на природі. А ось іграшку, коляску, треба купувати. Купуємо також солодощі, їжу, допомога поліції безкоштовна, зірочку з неба купувати не треба. А весела прогулянка дуже корисна та безкоштовна. Та й за дощик, що дає нам природа, платити теж не треба. Сонечко для нас, для всіх, теж безкоштовне. Хочемо мати смаколики? Треба заплатити. Тільки мамина любов та увага, турбота, вона безкоштовна. За хліб маємо платити гроші. За ліки теж потрібні гроші. Дітки, як бачите, гроші мають велике значення в житті людей, але головним багатством є те, що не купиш за гроші, бо щастя людини не у багатстві. Запам'ятайте це. А я з вами прощаюсь. До побачення, до наступних зустрічей.